Вітаю усіх, друзі! З вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, сьогодні ми з вами готуємо легкі ватрушки з ягодами. Смачно, корисно і, головне, не дуже довго готуються. Тому що ви знаєте, що ми з вами завжди заклопотані, багато часу немає, тому я показую рецепт, ви собі зберігайте, записуйте, лайкайте, а я показую, як я готую. Продукти, які нам потрібні, це сир кисломолочний, йогурт, цукор, кукурудзяне борошно тут у мене, крохмаль кукурудзяний, сіль, яйця, розпушувач і ягоди. Все. Так, друзі, перше, що нам потрібно зробити, це замісити легке тісто. Тісто у нас також буде сирне. Значить, беремо сир, додаємо сіль, цукор. Я додаю буквально декілька ложок. Якщо ви не хочете використовувати цукор, ви можете або стевію, або цукрозамінник тут використати. Тепер сюди додаємо яйце. Так. Додаємо кукурудзяне борошно. Ви можете звичайне додати борошно. Я додаю кукурудзяне, мені так більше подобається за смаком. Вони більш такі, знаєте, хрумкі виходять, і це дуже смачно. Так, і ще, друзі, до тіста ми додаємо розпушувач, десь приблизно ось чайна ложечка. Тепер замішуємо тісто. Я раджу сир брати кисломолочний, такий, знаєте, сухенький, не вологий, тому що він буде йти для тіста і для начинки, і нам важливо, аби не розпливалося, не розпадалося нічого. Так, зараз я вам покажу, як воно виглядає, це тістечко сирне. Ось, бачите, воно вже починає ліпитися, і ми вже з нього щось можемо формувати. Тісто в нас вже готове, і зараз ми паралельно з вами будемо формувати начинку. Тепер для начинки ми беремо кисломолочний сир, додаю крохмаль, обов'язково для того, щоб нічого не попливло у нас, небагато. Так, додаю трішечки ванільного цукру або краплинку ваніліну. Так, сіль. Я обов'язково скрізь додаю сіль, тому що смак тоді значно ліпший і яскравіший. Цукор.
Це все перемішуємо, додаємо яйце. Ось так. І вимішуємо нашу начинку. До начинки додаємо також йогурт. Це для того, аби начинка була ніжніша. Перемішуємо. Все, начинка в нас готова. Тепер, друзі, відповідальний момент. Будемо з вами формувати наші ватрушечки. Значить, у нас є тісто. Беремо кульку тіста. Ось так викладаю. Так, щоб вам видно було. Ось викладаю. Так, мені потрібна чайна ложечка. І тепер чайною ложечкою я ось так беру, розрівнюю. І ось тут всередині роблю таку ямку невеличку для начинки. Ось, видно вам, так? Тепер, друзі, в кожну ватрушечку ми кладемо начинку. І якщо у вас є ягоди, ви можете взяти будь-які ягоди. Я в себе знайшла ось журавлину. І ось можемо прикрасити журавлиною ось так. Можемо вишенькою прикрасити. Якщо у вас є заморожена смородина, це також буде дуже смачно. Все. Тепер ми це все ставимо в духовку. І відправляємо красунчики випікатися. Вау, друзі, подивіться, які вони красиві! І я їх достаю. Пройшло двадцять хвилин. І ось такі красунчики в нас вийшли. Так, ну що, зараз будемо діставати наші ватрушечки і коштувати. Ну, це ж якась нереальна просто смакота. Подивіться. Ох. Зараз беремо тарілочку і ось викладаємо кожну ватрушечку. Ось так. Подивіться. Так, друзі, ну запах просто фантастичний. Я вам не можу передати, як це все тут пахне. Я зараз зроблю собі каву і буду куштувати разом з вами. Так, ну що, пробуємо, коштуємо. Ммм, як все смачно. Легкі, корисні. Обов'язково спробуйте, приготуйте для своєї родини. Вам сподобається. Це надзвичайно смачно. М-м.
Всім смачного!